Ефір каналу ТVi продовжують головні новини з України та світу. Я Микола Сорокваш. Доброго вам дня. Бойовики не припиняють обстрілювати українських військових. Лише за останню ніч вони 8 разів обстріляли позиції АТО, гатили з гранатометів, мінометів та артилерії. Зокрема, з мінометів знову обстріляли українських військових у Пісках, це поблизу Донецького летовища. Під обстріли потрапили позиції на околицях Сокольників, Нікішино і Рідкодуби.
З гранатометів було обстріляно новий термінал Донецького аеропорту та околиці Чермалика, а під артилерійський вогонь потрапив населений пункт Ольховатка. Незважаючи на чисельні провокації бойовиків, українські військовослужбовці контролюють ситуацію на лінії розмежування, проводять планові заходи відновлення боєздатності, забезпечують мир і спокій на звільнених від терористів територіях, а також всіляко допомагають мирним жителям.
Відловити по одному козачків з так званого Всевеликого війська Донського і примусити їх відбудувати все, що вони зруйнували, пообіцяв губернатор Луганщини. Геннадій Москаль побував у містах Золоте та Гірське, яке напередодні з артилерії та градів обстріляли козачки. Реактивні та артилерійські снаряди падали і вибухали прямо в житловому секторі. Загалом терористи ЛНР 12 разів обстрілювали території, контрольовані Україною. Один зі снарядів влучив у багатоповерховий будинок, зруйнувавши під'їзд. Осколками від скла було поранено двоє дітей. Вибуховими хвилями від снарядів пошкоджені також міська рада та гімназія.
Тільки підійшла до окна, я дійшла тільки, і тут не знаю, кого ловить. Я окно падає, і дітвору ловить, де їх ловить. Господи, на таке наказання нам.
То есть вы бы не были дома, да?
Не было, не было. Это тоже, это благодаря только Богу, что меня не было дома.
Ми вкладаємо кошти, це все йде на смарку, тому що кількість вкладених коштів потребує в 100 разів більше, тому що за кожну ніч бойовики абсолютно нищать інфраструктуру. Якщо раніше стріляли по позиціям військових, то сьогодні луплять тільки по позиціям мирного населення, житловим будинкам, школам. От що їм школа абсолютно мішала?
Бойовики намагаються зірвати план мирного врегулювання ситуації на Донбасі. З такою заявою виступило МЗС України. У відомстві стурбовані збільшенням кількості обстрілів та провокацій з боку бойовиків. Особливу тривогу викликає те, що терористи знову почали використовувати гради, артилерію та міномети. Розглядаємо ці дії як свідоме порушення мінських домовленостей та намагання поставити під загрозу ті зусилля, які сьогодні докладаються Україною та її міжнародними партнерами для виконання мирного плану президента, йдеться у цій заяві.
Бійці АТО затримали заступника командира бандитського батальйону «Лєший». Терорист самопроголошеної ЛНР проводив розвідку позицій сил АТО поблизу Бахмутської траси. Такі вилазки ворожих диверсійних груп відбуваються уже не вперше. Наразі українським військовим вдається їх знешкоджувати. Нагадаю, бандформування «Лєший» відоме жорстоким терором мирного населення, рекетом та мародерством.
Ну, то як світло, що наближається до нас. Підпустили ближче, увиділи постать чоловіка. Підпустили ще ближче, воно біля того поля. Ну, вогнем почали, попередили, би здавався, будемо стріляти. До гори долів, він заляг. Потім викинув йому там в сторону нас гранату, ми ще попередили, він заліг, не давали йому все піднімати вогнем. Деякий час він сказав, що здається, підняв руки.
Росія готує до відправки на Донбас чергову колону вантажівок, 11-ту за рахунком. КАМАЗи мають вирушити в дорогу 8 січня. У Кремлі знову стверджують, що везуть гуманітарну допомогу. Мовляв, там буде понад тонна продовольства і дитячого харчування. Я нагадаю, в українському РНБО неодноразово заявляли, що у вантажівках ресурси для бойовиків, сухі пайки, паливо для танків і боєприпаси. До того ж, щоразу КАМАЗи заїжджають на територію нашої держави з порушенням усіх міжнародних норм. Російський актор Олексій Панін вибачився за антиукраїнські заяви. Про це написали одеські активісти у Фейсбуці. Одесити зустріли скандального актора в одному із ресторанів міста і змусили його вибачитися за сепаратистські заяви. За словами активістів, відеозапис звернення, а згодом і самого актора передали СБУ. Самі ж правоохоронці запевняють, жодної інформації про заяви та затримання скандального російського актора у них немає. Нагадаємо, Олексій Панін палко підтримував анексію Криму та погрожував захопити Одесу. Угорці протестують проти зближення з Росією. У Будапешті зібралися тисячі демонстрантів. Вони закликали прем'єра країни Віктора Орбана піти у відставку. Активісти критикують його фактичну підтримку Росії. Як відомо, Орбан прагне скасування санкцій проти Кремля. На мітингу обійшлося без сутичок, але гасла лунали радикальні. Угорці також незадоволені політикою уряду в цілому. Вони протестують проти корупції в правлячих колах, високих податків і слабкої демократії. Екстремально важкі погодні умови – це головна причина катастрофи малайзійського літака. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на індонезійських експертів. Скоріше за все, аеробус потрапив в штормовий фронт. Літак заледенів, його двигуни вийшли з ладу і він упав у море. Зараз фахівці шукають тіла загиблих і чорні скриньки літака. Операція ускладнюється ще й через сильний вітер і високі хвилі. Нагадаю, аеробус малайзійських авіаліній розбився вранці 28 грудня. Він летів з Індонезії в Сінгапур. На борту було 162 людини.
Дивовижний порятунок. Семирічна дівчинка вижила під час катастрофи легкомоторного літака в Сполучених Штатах. Вона самостійно вибралася з лісу і попросила про допомогу в найближчому будинку. Дитина розповіла, що літак, в якому вона летіла, зазнав аварії. Люди не повірили їй і зателефонували в поліцію. Згодом правоохоронці підтвердили слова дівчинки. Вона була єдиною, хто вижив у цій катастрофі. Інші чотири пасажири загинули. Поміж причин аварії називають проблеми з двигуном. На місці трагедії працюють слідчі. Закон про держбюджет сфальсифікували. Генпрокуратура запросила розібратися у цьому. Відповідне звернення зробив депутат від радикальної партії Ігор Мосейчук. Нардеп обурений, що не побачив в опублікованому варіанті кошторису норми, яка скорочує зарплати міністрам, депутатам, суддям та держчиновникам. Генпрокурор депутат просить звірити опубліковане із стенограмою засідання Верховної Ради, коли приймали закон. У гіршому випадку покарати фальсифікаторів. Провести службове розслідування просить депутат і главу Верховної Ради Володимира Гройсмана, а також прем'єра Арсенія Яценюка. Податок на розкішне авто вже чинний. Кому з автолюбителів готувати гаманці, роз'яснили у Міністерстві фінансів. Так, 25 тисяч у рік мають платити власники легковиків, об'єм двигуна яких перевищує 3 літри. Якщо автомобілю більше 5 років, він не буде оподатковуватись. Нагадаю, раніше обкласти поборами хотіли ще й дизельні автомобілі з об'ємом двигуна понад 2,5 літри. Для кого свято, а для кого й можливість добряче заробити. Автівки з шашками столиці на кожному кроці, от тільки їздити ними зараз не кожному киянину по кишені. На свята пасажирів возять за спеціальним святковим тарифом. Оскільки разів він відрізняється від буденного і чи повернуть ціни до передноворічного рівня, знає Ярослав Марченко.
Новорічні свята багато українців зустрічають не вдома. Повертаються з гостей часто за північ. Тож у таксистів починаються жнива. Сергій уже багато років працює за кермом. Каже, не може згадати, коли в ніч проти 1 січня було так мало замовлень.
В прошлом году около 400 заказов висело в 10 часов вечера. В этом году в 10 часов вечера около сотни всего лишь. У людей денег нет.
Підвищений тариф у новорічні дні – це традиція, кажуть у таксі. Тримали б його і далі, адже зросли ціни на паливо. Але якщо залишать підвищену ціну, люди взагалі не будуть їздити. Тому цього року подвійний тариф діяв тільки 10 годин.
Тарифи були з 31-го після 6 години і до 6 ранку двойні тарифи. З 6 ранку десь до 9 вечора 1 числа полуторні тарифи. На зараз, як обично, працюємо.
Звичайні ж автомобілісти почали краще поводитися на дорогах, кажуть у Державтоінспекції.
Незважаючи на замети і ожеледь, майже на всіх автошляхах країни чи не наполовину зменшилась аварійність порівняно з минулим роком. Приміром, за новорічну ніч в Україні трапилось удвічі менше ДТП, в яких загинули люди.
До працівника Державтоінспекції і отримає. Якщо брати по показниках, то загинуло в ці дні в ніч з 31 на 1 в цілому за добу 10 осіб, в минулому році 22.
Чи то профілактичні заходи, чи, можливо, відсутність зайвих коштів на сплату штрафу спонукали водіїв не сідати за кермо на підпитку. Їх у цей новий рік також поменшало.
Якщо в минулому році було більше 800, то в цьому році тільки трішки більше за 500. Більше, ніж на третину керування в нетверезому стані за ці святкові дні 31 і 1 зменшення.
Не сприяє автомандрівкам і погода. Вулиці столиці з першого дня 2015-го перетворились на великі ковзанки. Тож водії намагаються без потреби не виїжджати з гаражів. Не надто покращиться ситуація і найближчими днями, кажуть синоптики. Удень прогнозують до плюс 4, а от уночі у більшості областей все ще стоятиме мінусова температура. Тож калюжі, які розтануть під сонцем, знову позамерзають. Ярослав Марченко, Євген Кияшко, ТVi.
Криміналу в пожежі у центрі Харкова експерти не знайшли. За попередньою версією, співробітники закладу нехтували пожежною безпекою. У ресторані вибухнув один із газових приладів. Про це повідомляє прес-служба Харківської ОДА. Нагадаю, напередодні у центрі Харкова за 100 метрів від тамтешньої головної ялинки вибухнуло кафе, після чого загорілося. Очевидці кажуть, чули два вибухи. Постраждали три жінки, відвідувачки цього закладу. Знайшли по гарячих слідах. Правоохоронці Миколаєва затримали чоловіка, який влаштував теракт. Нагадаємо, вибух стався у середу на шостому поверсі багатоповерхівки. Вибуховою хвилею пошкодило ліфтові двері, сходи та повибивало шибки. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Зловмисником виявився мешканець того ж самого будинку поверхом нижче. Каже, у нього був конфлікт із сусідами, і він вирішив у такий спосіб його владнати. За таку помсту підривнику світить до 10 років за ґратами.
Собирал взрывчатку, там целая куча этого видео на ютубе. Пересмотрел и выбрал. Все это положил в алюминиевую трубу, вставил петарду в отверстие, чтоб как детонатор. Вышел на площадку, подпалил и кинул.
Пережити новий рік. Відпочивши після святкувань новорічної ночі, кияни поволі виходять на вулиці міста. Хто з сім'єю з дітьми, хто з гучною компанією друзів. Як і де проводять час мешканці і гості столиці у святковий період, бачила Соломія Бой.
Вікторія з сім'єю прийшла на Софіївську площу за рекомендацією друзів. Жінка каже, тут дуже затишно, по-сімейному тепло, а головне – багато розваг для дітей. Утім, надовго затримуватись не планують, адже попереду ще багато справ.
У нас такий план театральний. Підемо на бременські музиканти в театр оперети та будемо гуляти так по Києву.
Неподалік Софіївської площі на безкоштовній ковзанці зібрались любителі активного відпочинку. Утім, на катку здебільшого діти. Дорослі ж спостерігають і фотографують. Відважились вийти на лід і школярки Софія та Аліса. Дівчата розповідають, востаннє стояли на ковзанах ще в 10 років. Тому сьогодні повернуться додому з кількома чималими синцями.
<laughs> Останній раз, коли я каталась на ковзанках, це було років 6, тому мені прийшлось згадувати. Багато дітей, які вміють кататися, це дуже дивно, тому що дорослі, ну, взагалі рідко коли ходять на ковзанки, а діти вони завжди заохочують.
А от Драголюб приїхав до Києва аж із Белграда, оскільки в Сербії більше святкують Різдво і Старий Новий рік, початок року вони з дружиною вирішили зустріти в Україні. Чоловік каже, хоча на площі багато усміхнених людей, утім стриманість у святкуванні все ж помітна.
Торможением так легким, не как раньше. Все-таки такая обстановка дает свое. Люди печальнее. У многих тут дети на войне. Это никого не радует, конечно.
Додає настрою на Софіївській площі колоритний музика. Володимир Бурневський розповідає, прогулювався тут кілька днів тому і був вражений відсутністю живої музики. Тому сьогодні, прихопивши свого вірного друга, прийшов самостійно довершувати святкову атмосферу.
Я таке свято бачив у Німеччині, у місті Бремені. От, я там колись грав на вулиці. От, і вважаю так, що якраз оці деталі, оце тут не вистачає дуже. От, це Європа. Я граю евергріни. Це такий, як би так сказати, ну, це мелодії європейські. От, вони на Новий рік грають. Ну, взагалі багато популярних мелодій.
Соломія Буй, Сергій Наконечний, ТVi.
Я, Микола Сорокваш, бажаю вам лише гарного новорічного настрою. Нехай субота буде вдалою на гарні події і приємні зустрічі. Побачимося о 15-й.